Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні виходить шостий випуск рубрики FIFA Прогноз. Сьогодні ми будемо прогнозувати на матч відповіді Ліги Чемпіонів між НАПОЛІ і Міланом. Я буду як головний тренер НАПОЛІ, а мій опонент буде як головний тренер Мілану у відборах до Вікенд Ліги. Ось. Ставте лайки, поширюйте дане відео серед своїх друзів, підписуйтесь на канал, коментуйте, які, якщо у вас якісь є поради щодо даної рубрики, пишіть в коментарях обов'язково. І let's go! І так, по швидкому вибираємо схему. Я мотаю і давайте, щоб не затягувати довго, через три, два, один ми зупиняємося. І ця схема вже яка була, здається. чотири, три, один, два. Ну, окей. І так, е, до речі, буде е, новий, так сказати, нове правило. Ось. Порадили мені мої друзі. Е, якщо випадає нам там рарна карточка, беремо, якщо там Лоренцо, да, то я візьму його, ну, постараюсь найкращу версію. Е, ось, брати якісь різнокольорові карточки, щоб було цікаво. Якщо немає на ринку такої карточки, ну вибачайте, немає. Ось, давайте розпочнемо із позиції центрального півзахисника. Let's go! І так, шукаємо центрального півзахисника, хто б ним буде? Лоботка. Окей. І так, вибираємо лівого захисника. Шукаємо, це буде Маріо Руї. Окей. Вибираємо лівого форварда. Дивимося, хто ним буде. І це буде Распадорі, він в мене є. <laughs> Ха-ха, супер! І так, вибираємо голкіпера, ним буде хто? Е, Голіні сімдесят вісім, окей. І так, вибираємо правого центрального півзахисника, і ним буде хто? Лоботка був, е, буде Замбо Ангуїса. Вибираємо правого центрального захисника, дивимося, хто ним буде. Буде Кім Мін Джа. Напевно, напевно так говориться, не знаю, поправте мене в коментарях. Вибираємо центрального атакуючого півзахисника, і ним буде хто? Распадорі у нас був. <laughs> Ну, вибираємо Гаетану. Окей. І так, вибираємо правого захисника. І хто ним буде? Ним буде Ді Лоренцо. Я візьму такого вісімдесят дев'ятого. І так, шукаємо правого форварда, і ним буде хто? Осмінхен. вісімдесят третій рейтинг. Блін, якщо він є ще в ес бе че, я його зберу. Якщо його немає, ну вибачайте. Візьму карточку, яка є на ринку, там саме найкраще. Якщо мені буде вистачати коштів, звичайно. І так, у нас залишається дві позиції. Це лівий центральний захисник і лівий центральний півзахисник. Вибираємо спочатку захисника. Ним буде Е, це був Хуан Жезус буде, окей. І вибираємо останнього гравця, це буде лівий центральний півзахисник. Дивимося, хто ним буде. О, Зелінський. вісімдесят шостий. Це, до речі, нова карточка, окей. І так, ось такий прикольний різнокольоровий склад ми зібрали. Е, дивіться, я йду у відбори до Weekend League, і всяке може статись, може суперник вийти. Якщо суперник виходить, то ми рахуємо лише той результат, який залишився на, той, на ту хвилину, яку вийшов суперник. Якщо вийде при рахунку один нуль, значить матч закінчиться один нуль. Ось. Е, пишіть в коментарях, як ви вважаєте правильно зробити. Я вважаю, що я маю право зробити так, як я вважаю за потрібне. Ось. Тому шукаємо суперника і let's go! І так, ось наш суперник. Дивимося Равена Ас. Ас. Е, Давід Сорія. Ага, ага, ага. Гравців Мілана, на мою думку, начебто немає. Але байдуже. Let's go! Зелінський розганяє Маріо Руї. Маро... Блін, а якось команда так двигається класно. Мені аж до вподоби. один нуль! Віктор! Віктор забиває!
Хто це сказав? Підніміться.
Да, не той Віктор, якщо якого тільки що ви побачили. Не той. Жезус! Ха! Ні, я добіжу за Жезуса! Жезус, ну! <laughs> Блін, капець! Удар Давід Сорія на місці. Капдевілля розбирається. Ну, Капдевілля топчик, я це сам знаю. Распадорі робить рахунок два нуль. Тоже приємна карточка доволі у хлопчини. Як я сподіваюся, що НАПОЛІ все-таки пройде в Мілан, а ви пишіть, хто, на вашу думку, буде все-таки в півфіналі. Перший матч завершився, нагадаю, з рахунком один нуль на користь Мілану. Там Бенасер в єдину атаку забив Мілану. Якийсь Мілан такий цікавий в цьому сезоні, однозначно. Е, закидушка така. Распадорі, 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 Распадорі! Красота, просто красота! В домашньому стадіоні НАПОЛІ. Ох, який удар від суперника, але він не приносить користі. Пас. Ой-ой, ну це шикарно і це, напевно, джі джі.
Віктор Осімхен робить рахунок чотири нуль. чотири нуль. Ми прогнозуємо такий рахунок. Я вважаю, не треба грати другий матч, це трошки якось неправильно. Ось. Це якби були пакмани, я би зіграв другий матч. А так, то чотири нуль. Ось, дякую всім за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ось. І всім бажаю мирного неба. Дякую нашим воїнам за можливість, що я записую відео. Ось. Всім дякую і до нових зустрічей. Bye-bye!